Так. Доброго часу. Дивіться, любі мої, сьогодні подивимося з вами таку річ, як зрада чи не зрада, це з боку Андрія Єрмака. Отже, давайте подивимося. Що взагалі він? Який він? Характер який у нього насправді? Відкриємо всі його потаємні плани. Отже, хто такий взагалі Андрій Єрмак? Чи зрадник? Він дуже багато зараз ходить. Всі зрадники. Отже, давайте подивимося. Андрій Єрмак. Чесно, нічого про нього не знала, і якось у нас шляхи наші не співпадали, на жаль, чи на щастя. Так, отже, давайте подивимось. Андрій Єрмак. Ну, я вам скажу, що він не такий простий, як ми про це, про це думаємо. А, він дуже поважає сімейні цінності. У нього це важливо. Для нього взагалі сім'я, от батьки, це важливо, я вам можу сказати. Діти. Кохана жінка. Знаєте, він дуже свариться з нею, оскільки, як не буває вдома. Ну і за грошей також. Батьки. Зараз вам розкажу, що з карти повикидаю. Ви знаєте, він так хоче повернутися в мирну Україну. От взагалі в мир, от щоб цього всього не було. Ем... Ну, особисте життя ми його не будемо дивитися. Хай живе, як живе. Так.
Ем, дивіться, по е, розкладу, який був, можу вам сказати, що пан Єрмак, е, він не такий простий. І друге, ще, що мене напрягло, от так, я не можу сказати, що він не бореться за Україну. Ні. Ні. Не розказуйте мені. Він за Україну. Єдине, що є якийсь момент, який він не договорює. Другий нюанс. Е, є якісь питання, які він не договорює, як і нам, так? Е, народу України, так не договорює президент. От є щось таке, що він це... Е, я не можу сказати, що він бреше. От не можу. Зараз розкладу ще далі і подивимося. А от те, що він не, дому-, не договорює, і щось, якісь питання з ем, коштами там є. Так. Він зараз, як знаєте, як на роз-, на роздоріжжі. Чи вкладати союз з, з одними, чи союз з другими. Але він знає, що пропонує якась імператриця. Хм. Якась жіночка пропонує йому союз, але це не сімейний союз, а більш, знаєте, як підготовка до чогось, до якогось плану. Що ж ця жіночка? Хто ж ця жіночка? Але ви знаєте, якщо він туди піде, то там провал і буде йому... Не буде йому росту. От правосуддя, воно все... Що ж ця жіночка? Ця жіночка з України? Давайте подивимось. Ой, прямо аж три. Жіночка ця з України. Жіночка як займається як посадова особа. І, до речі, жіночка вона непогана. Юля? Ні, не Юля. Ні, не Юля. У Юлі там інші проблеми. М-м- Юлю дивитися не буде. Нема в неї там щось у неї там якісь інші проблеми. Так, е- дивіться, щось якісь там домовленості є. А ну. А він як, знаєте, як що? Він як зараз на роздоріжжі, як йому себе поводити. От або піти з жіночкою, але піти проти.
Зеленського. Або бути з Зеленським, але менше отримувати коштів. От і подивимося, на що він. Бо там кошти пропонуються такі не слабі. А ви знаєте, він як сидить на троні, але м- постійно йому приходиться, ну, доводиться оборонятися. Обороняється, обороняється, обороняється. І другий момент, у нього якісь проблеми, я вам скажу, з грошима. А, що ж він тормозить? А чого він тормозить? Ага, якісь моменти з, з тормозом, <laughs> скажімо так, з уповільненням ем, доставки техніки було. Всі казали, що це винен Єрмак, так як звинувачували його. Ну, я вам скажу, що це, це не від нього. Він сам особисто це не притормажував. Це щось він, ну, це інша людина. І ця людина не в нашій країні. Тобто ем, гальмування оце, воно було не з нашого боку. І це дурять. От, дивіться, знову вибір жінки, яка пропонує йому дуже багато грошей. Ця жінка в Україні. Кажуть, що якщо він туди піде, то з ем, Зеленським йому треба прощатися. Ну, так я вам можу сказати. Жінка пропонує дуже багато коштів. Але знаєте що? Вона бреше йому. Вони його як спокушають, знаєте, от. Це все понти і брехня. Я вам скажу, що ем, після перемоги ми щось про цього пана ще дізнаємось. Таке, знаєте, що для нього буде вбивчим. От так скажу. Але зараз от він, бачите, він між вибором. Йому пропонують дуже багато. Я вам скажу, що він якось дуже багато почав, у нього як конфлікти почалися з чоловіком. Зелений? Ні, це не Зеленський. Так. Ні, це не Зеленський, це десь в його оточенні почалися якісь як друзі, як... Ні, це не друзі, це і десь на роботі. Ем, почалися якісь такі конфлікти з людьми.
І він прям з цього приводу дуже переживає. Це з приводу військових. Щось з приводу військових і коштів. Щось в чомусь його так словом, але щось в чомусь його звинуватило, ось так скажу. А жінка його хоче до себе, так, знаєте, пропонує йому дуже багато коштів. Піде він до жінки чи залишиться? Ні, ви знаєте, він все-таки з Зеленським, я думаю, залишиться до перемоги так точно, а далі буде видно. А, тому що якщо він піде зараз туди, то це його морально вб'є. От так скажу. А, він дуже, здається, ну, от на перший погляд, він дуже спокійним здається. Але ви знаєте, там дуже сильний, дуже сильний характер, дуже сильна міць, і він дуже такий, знаєте, він, він любить типу теревенити, я вам можу сказати. І він такий комунікабельний досить. Чи зраджує він Україні? Отак, зараз глянемо. Він особисто зраджує Україні. Знаєте, це ж, ну, такі, знаєте, карти двоякі. Тому що нібито він і не зраджує, тобто він не робить ніяких таких спеціальних дій для того, щоб він спілкується з росіянами. Знаєте, в його оточенні є росіяни, з якими він спілкується. А, далі. Він, ну, тобто, я вам так скажу, а, кар'єрна сходинка в Україні, ту, яку він досяг зараз, вона максимальна. Більше йому, на жаль, єдине, що його там можуть кликати на, я так розумію, на прем'єр-міністра. Хтось сказав мені з клієнтів, що хочуть його прем'єр-міністром після Шмигаля. Давайте глянемо.
Ну, можливо. Можливо. Можливо, але м, є свої нюанси. Є свої нюанси, і е, якщо він переборить ці нюанси, він може бути і прем'єр-міністром. І я вам скажу, що це людина, яка буде на посаді, на своєму місці. Він уже, те, що він зараз тут, він вже виріс. Ну, я вам скажу, що о, ну, от він чи спілкується, ну, це чи він, ем, я загадала, чи він буде е, з росіянами, тобто він щось дає російцям. Ні, кажуть, що нічого. Ну, тобто ніякої інформації він не дає. Як він до Зеленського? Він Зеленському друг, бачите? Він, ем... Єдине, що, що він зараз дуже, ну, от, ем, дуже йому, дуже його хвилює, дуже його хвилює більше оці всі напади, які відбуваються на Зеленського, відповідно, вони можуть відбуватися і на нього, розумієте? Тому, ну, така двояка особистість, можу вам сказати. Єдине, що, що мені, єдине, що мені сподобалося в цьому, що він не криса. І це вже радує. Всім дякую. Гарного вам дня!